Надвірнянщина у скорботі. На щиті повернувся додому захисник Пасічнянської громади, військовослужбовець Віктор Марич тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Захищаючи батьківщину від російського окупанта, віддав найцінніше – своє життя. Військовослужбовець загинув уранці двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу села Малинівка, що біля міста Гуляйполе Запорізької області. Віктор Марич добровольцем пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Воював у силах територіальної оборони. На своїй сторінці у Фейсбук сільський голова Андрій Гунда пише: «До останньої хвилини сподівалися, що найгірше – це неправда, а військовослужбовець отримав тільки поранення. Проте офіційно прийшла звістка, що ворог нещодавно забрав життя ще одного нашого героя». Надвірнянці віддали шану герою, ставши на коліна. Віктор залишається прикладом самовідданості у боротьбі за свободу і незалежність України. У Віктора Марича залишилися мати і брат, який теж воює. Світла та вічна пам'ять герою.